Спекотна, і людина втратила свідомість. Відійдіть, будь ласка, ногами. І відступили від неї на два кроки. Відступаємо. Мало для мене, щоб це не було загрозливо, і покричу: "Дівчино, ви мене чуєте?" Вона мене не чує, вона не реагує на мене. Не реагує, бо ногою вона мене може буцнути. Раптом вона супер-пупер каратістка. Я до неї наближуся і зроблю ось що. Бачите, я все ще не присідаю, в будь-який момент готова відійти. Беру її обережно за плече і кажу: "Дівчина, ви мене чуєте?" Вона мене не чує. Я маю. І ще раз.
Це больова точка, що ли?
Ні, я просто ось так от поштурхала. Ні, я не натискаю. Я вам бойові дві точки взагалі зараз не говорю, в 10 класі навчу. Коли прийдете на захист України. Практично бачу, чую, відчуваю. Що я маю, власне, побачити? Ну, вона, щоб перевірити, чи їй, можливо, не зажарко, да? Може, вона занадто багато має шарів одягу і, відповідно, їй просто спекотно. Я кладу руку на грудну клітину, і я вже таким чином маю одне з джерел інформації. Далі я що? Нахиляюся до неї. Я чую, я бачу підйом, я відчуваю, що людина дихає. За яким номером телефонуєте?
103.
Ви почули? Я звернулася до конкретної людини. Хлопчина розгубився, тоді я швидко перевернула свою увагу до того, на кого я можу розраховувати. Що ви будете говорити в швидкій допомозі?
Людині погано.
Ми не знаємо, чи це стан коми, вона притомна чи не притомна. Ось це нам важливо. А кома чи не кома оцінять лікарі. Ми маємо в першу чергу що назвати? Зараз заробляєте бали. Кажіть, що в першу чергу кажемо? Другою ручкою. Я їй кажу: "Привіт, друже." Вона розслаблена, тому я це роблю легко. Беру її ось таким чином. Уявіть собі, зараз вона маленька переді мною дівчина. Ручку ось таким чином. А далі коліно. Розслабся, зараз мені не заважай. Я його згинаю. І маю два чарівних трикутничка. Перший трикутничок і другий трикутничок. А далі роблю оп. І так може зробити навіть маленька дівчинка з дорослою людиною. Перевірила її. Що я зараз зробила з головою? Мені важливо, що раптом в людини почнеться блювота, або слина потекла, або ще щось. Дали.